Вітаю всіх на моєму каналі. Дякую за підписки, лайки, репости. Будемо дивитись таке питання, що було, що буде, чим серце заспокоїться. По питанню, що було, подивитися, може, це ваш розклад, якщо ваш, дивіться, ні, гортайте далі. Нагадую, в усіх же не програється, бо це спільний розклад загальний. Говорю для жінок, чоловіки перевертайте під себе. Отже, що було, що буде, чим серце заспокоїться. Що було? Прояв якоїсь людини з емоцією. Важке щось було, можливо, саме цей прояв був важким для вас, або ви просто багато на себе обов'язків взяли і вам дуже важко. Так, у вас відкрився шлях, кращий шлях, і ви вже починаєте до нього йти. Тобто ви його поки що побачили. Це те, що було. Далі, що буде? Що буде? Перемога ваша буде. Так, перемога ваша буде. Можливо, ви чи не досипали, чи хворіли, чи ночами просипали, щось вас турбувало, але йде це перемога над цим станом. Можливо, ви навіть хотіли відомості в певних кругах або розширення свого бізнесу, то тут у вас є якраз можливість отримати перемогу, здійснити задумане, і що буде, радість буде. Тобто ви будете жити так, як вам захочеться, все вас влаштовуватиме, ви будете задоволені, 9 кубків сповнені вашими емоціями, почуттями, і ви, дивіться, посміхатись будете. Чим серце заспокоїться? Чим серце заспокоїться? Так, у вас якийсь задум появляється. Дивіться, якийсь задум, якась ідея. Причому ця ідея в бізнесі, та, яка принесе вам гроші. Можливо, це якийсь прояв, ще другий варіант, прояв людини якоїсь з пристрастю і з подаруночком. Тут два варіанти може бути. Причому тут трансформація. Для кого по роботі це, то зміниться ваша робота, або зміниться, клієнти зміняться, оточення ваше зміниться, можливо, ви роботу поміняєте і оточення ваше зміниться, можливо, переїзд. Так, далі. Відродитися. Так, після якихось залежностей, страхів. Будете працювати над цим.
Так, і ваше серце заспокоїться тим, що скоро будете пожинати плоди. Як тут ішла перемога, то тут уже ви дочекаєтесь в найближчому часі. Тобто серце заспокоїться тим, що ви скоро отримаєте результати від вашої діяльності. Те, що ви робили, це купець стоїть на березі і очікує кораблі, які вже з товарами з інших країн привезли товари, і він уже скоро збагатиться. Тобто результати будуть. І порада карт. Так, не стійте на місці, йдіть. У вас є всі можливості, навіть емоційні, бажання є щось робити. І ви вийдете, дивіться, в десятку пентаклів. Тобто фінансове, повне фінансове забезпечення всіх членів вашої сім'ї. Але не допускайте до своєї кормушки крис. Так, дивіться, можливо, хтось або до ваших доходів має відношення, або хтось, хто вхожий в ваш дім. Ну, тут показані як криси. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.